Це відео буде присвячено всім лудоманам, і якщо ти себе відносиш до лудомана і тобі цікаво повідкривати контейнери або подивитися, як я їх буду відкривати, а я зараз точно буду відкривати контейнери на об'єкт п'ятсот дев'яносто, тому що він щойно з'явився в магазині і, звісно, як хоче Wargaming, так ми будемо думати, так ми і будемо робити. Для того, щоб жити комфортно в World of Tanks Blitz, тобі на місяць буде потрібно десь сто штук золота. Чому? Тому що кожен з нових танків, яких буває періодично десь штуки два на місяць, коштують по сорок п'ять тисяч золота. І, звісно, десяточку так тудим-сюдим розкинуть, купить пару нових камуфляжиків, навіть пару не виходить по шість п'ятсот. Ну, такі справи. Так думає Wargaming. Тому досить балачок, погнали в танки. Ти на каналі A3a2 Crew. Бажаю гарного перегляду. Така пропозиція нас зустрічає зараз в магазині, в преміум магазині World of Tanks Blitz. Це у нас контейнер об'єкт п'ятсот дев'яносто. Хто не хоче і не дістає танки з контейнеру, ви всі круті. Я всім вам низький уклін, але для того, щоб ви цього не робили, роблю це я. Саме для того, щоб ви зрозуміли, що вибивати з контейнерів немає сенсу, тому що ви можете його забрати аж з тридцятого, з гарантованого відкриття. І це сорок п'ять тисяч золота. Тому я і сказав, що в місяць виходить орієнтовно два нових танки. сорок п'ять плюс сорок п'ять – це дев'яносто тисяч золота. Звідки їх взяти, не розумію. З тим мізерним шансом випадіння в якихось мегаконтейнерах, в якихось чорних скриньках, в якихось там містичних, ну, це просто Unreal якийсь. А кашляти, донатити в цю гру постійно, да краще задонатьте на еф пі ві дрони. Так буде, мабуть, правильніше. Хоча в кожного правда своя. Не будемо баритися, давайте подивимося, що за пропозиція. Значить, контейнер. Контейнер об'єкт п'ятсот дев'яносто. Значить, тут є, можна купувати сто дев'яносто п'ять гривень один контейнер, або є акційний варіант сто дев'яносто п'ять гривень за два штуки. десять тисяч це п'ять контейнерів, вісімсот тридцять п'ять гривень це п'ять контейнерів, ну і п'ятнадцять тисяч, типу акційна, це десять контейнерів. дві тисячі дев'яносто п'ять гривень це дванадцять контейнерів. Звісно, що там є оверпрайс, там ще є один контейнер, зараз подивимося. Е, що тут може бути? Тут контейнер, е, може містити чотири гарантовані нагороди, як завжди. Звісно, що це талісмани. тридцять талісманів зібрав, отримав танк. Від одного до трьох сертифікатів, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. По сертифікату двадцять вісім тисяч вільного досвіду, п'ятнадцять звичайних. Коротше, Все ви це знаєте. Давайте не будемо про це, на це гавити е, і витрачати наш час. Е, десять контейнерів, е, п'ятнашка голди. Просто туди, в топку. Відкриваємо. десять контейнерів відкриваємо, дивимося, що дропається. <clears throat> Я скажу так, що я тут е, начебто не думаю, що він мені дропнеться, як завжди. Мені попередній танк, от пам'ятаєте, попередній танк дропнувся взагалі, типу, з тридцятої спроби. Тобто він випав гарантований. І я, чесно кажучи, ну не те, що я якось там засумував від того, але це Wargaming, це нормально. Вони доять гравців, доять всіх, хто заносить. Ті, хто заносить, доять більше, ніж ті, хто не заносить. Тому занести один раз і підсісти на цю голку не рекомендую. До речі, дев'ятсот п'ятдесят голди поки що випало, але ми відкрили вже п'ять контейнерів. сто золота, дивіться, тут е, сто золота дропається ще. Якісь контейнери дуже щедрі е, на золото, проте я можу сказати, що з першого відкриття, з перших десяти контів ми ніфіга не дістаємо. Десятка! Десятка золота, друзі, десятка падає. Тобто ми зараз майже відбиваємо... Блін, ну це круто. Якби зараз ще танк випав, я б взагалі просто сказав би Wargaming, ви серйозно? Но танк не випадає. Ще одне відкриття є. Ух, прямо от е, максимальна. Це максимальна нагорода. Тобто десять тисяч золота тут максималка від ста до десяти. І, ну, шанс тут випадіння е, десятки прям, ну, такий собі, маленький. Ну, прям пощастило, давайте так. В першому прокруті отак крутити можна. Навіть от я всандалив туди чотири тисячі золота, окей, це прям добре. Так крутити можна. Йолки-палки, ще десятка дропається. Можливо, тут е, получиться ще й нафармити золото. Я, чесно кажучи, просто в шоці. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи тобі щось дропається такого типу. Блін, дві двадцятки, дві десятки, це двадцятка вже грохнулась. Ну, понятно, що ми в, сюди закинули вже тридцятку, але тим не менш, просто якісь ще танка забрати зараз, і буде просто вийти в окуп. Я буду дуже здивований від того, що взагалі підготував мені сьогодні Wargaming. Що тут падає? сто золота. Йолки-палки, п'ять контейнерів залишається. Ну, слухайте, так навіть і можна сказати, що цікаво відкривати, коли дропається голда тупо в максимальному прайсі, в максимальному еквіваленті. А де ж цей танк? Він колись тут буде, чи він настільки дорожчий за десятку, що його просто не буде? От ті, хто не відкривають одразу контейнери з танками, ви красавчики. Я вам поясню чому. п'ятсот золота. А тому, що ви його потім заберете. От зараз ми порахуємо по золоту, що у нас вийшло. Двадцятку ми відбили, потратили тридцятку, тобто десять тисяч уже нам е, стали ці контейнери.
Так от, стосовно цього всього, хочу сказати, що потім його за десятку, а то й за вісім тисяч ви заберете його десь пів, через півроку. А скоріш за все може бути рулетка. Якщо ви не донатите в гру, то з рулетки зазвичай ви будете забирати п'ятсот золота. Ви будете забирати ще все простіше там, з перших кількох прокрутів. Так дуже буває у тих гравців, які не донатять в цю гру. Ох, ну Wargaming ви мене порадували, звісно, порадували. Просто, просто порадували. Опа, закидає, закидає. П'ятерка золота, двадцять п'ять. двадцять п'ять тисяч золота ми викручуємо просто двадцять п'ять. Це прям, прям дуже добре. Із тих сорока п'яти, які ми витрачаємо, двадцять п'ять ми відбили. Тобто, в принципі, я вам скажу, що на... Йошкін кот, п'ятерка і ще золото, та що це відбувається? Я в шоці, що це Wargaming, ви що, дивитесь мої стріми чи що? Кажете, думаєте про те, що я кажу, що ви зовсім там збожеволіли. Що це таке? П'ятерка ще голди. Йолки-палки, ми відбили вже тридцятку. Тридцятку. У нас е, понад тридцять тисяч, я, чесно кажучи, вперше таке бачу, щоб нам насипало просто люто кількість голди. Я не м... Йошкін кот. сімсот п'ятдесят. Ну тут трошки не здивували, але хоча навіть за сімсот п'ятдесят я вам щиро подякую. Друже, ну якщо тобі вперше ти таке бачиш, блин, ну з тебе стопудов е- лайк. Останній прокрут. Це останній контейнер, з якого мені випадає що? По любасу випадає цей танк. Тобто, якщо ти хочеш крутити, мусиш бути впевнений, що він тобі дропнеться з останнього контейнеру, і ти не можеш про це жалкувати. Я мушу сказати, що я сьогодні прям дуже вражений тим, що мені насипало з цих контейнерів два рази по п'ять, два рази по десять. Я, чесно кажучи, просто мене Wargaming сьогодні шокували. Навіть враховуючи той факт, що я забрав цей танк з тридцятого, з тридцятого контейнера, та й Бог би з ним, тому що він мені став, новий танк став мені менше, ніж за п'ятнадцять тисяч золота. Ну, плюс там, звісно, плюшок насипало. Тому, що ти думаєш стосовно такого відкриття, напиши, будь ласка, в коментарях. Відосик записав саме для тебе. І залітай сьогодні на стрімчик, будемо обкатувати це чудо техніки совкового виробництва від Wargaming. Бажаю гарних відкриттів, крутих каток, ну і, звісно, пам'ятай, все буде Україна. Bye.